Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Почну я відео із слів з одного відомого мему в інтернеті. Я ждав, ждав і наконець-то я дождався. А дождались ми наконець-то чого? Правильно, доща. У нас нарешті пройшов дощ. Чекали ми його. А скільки ми чекали? У нас в середині червня, як пройшов гарний дощ, то більше не було. Те, що було, то були сльози, навіть то на дощ, можна було сказати, не похоже. І зважаючи на аномальну спеку, яка була в липні для нашого регіону, для Чернігівщини непритаманна спека до 40 градусів. Це аномалія для нашого регіону. І от нарешті пройшов дощ, якого ми чекали. Але це дуже добре, але спека все-таки наробила дуже багато клопоту. І врожай деяких культур дуже малий, дуже поганий. Але дощ пройшов гарний, промочило гарно, так що все буде радуватися. Кавуни також кажуть дякую. Ну і інші культури також дякують. Ну, я вам покажу дещо сьогодні. Ну і пройдемося по нашим невдахам в цьому році із-за спеки. По-перше, це гарбузи. Гарбузи є, ну як зав'язь є, але її, по-перше, менше, чим завжди, чим кожного року. По-друге, гарбузи невеликі, можливо, звичайно, після доща воно дасть рост, трошки збільшиться розміром, але все-таки вони невеликі. Ну, гарбузи гарбузами, а квасоля. Квасоля в цьому році не врожай. Її майже нема. Деякі сорти вже навіть вибрали, посохли. Її нема, її просто немає, дуже мало зав'язі. Із-за спеки дуже мало зав'язі. І вона трішки менше. Ну, коротше, можна сказати, квасолі в цьому році врожая немає. Дуже поганий врожай. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас врожай квасолі. Тому що у нас дуже поганий. Ми вже її починаємо вибирати, але дуже-дуже поганий врожай квасолі. Так що напишіть, як у вас. Ну і голонасінні гарбузці, щось буде. Ці трошки краще. Ну а квасолі нема. Так що пишіть, який у вас врожай квасолі. Ну і зараз я вам із-за цього невтішних врожаїв, але все-таки дощик трішки порадував. Зараз покажу деякі помідори, які нам вдалося врятувати від спеки. Врожай, звичайно, менший, чим очікувалось, такі аномальні погодні умови, але зараз вам покажу.
А це сорт Загадка. Ранній сорт, хоча в цьому році не назвеш його раннім, як в минулому році. Що можу сказати по цьому році? Зав'язь є, дуже гарна, але помідори дрібні. Якщо в минулому році Загадка були такі гарні великі помідори, то в цьому році вони дрібні. Хоча зав'язі достатньо. Може, після дощів наберуть і будуть більші. От. Хоча, бачите, багатенько зав'язі є. Що сорт Загадка, але по розмірам дрібні в цьому році. В минулому році таких майже не було, були всі великі, мінімум куряче яйце. А це сорт помідорів у нас Волове серце. Давно ми не садили Волове серце. Не знаю чому, ну так склалося. В цьому році знову вирішили посадити. Щось мені згадалося смак з дитинства, захотілося щось такого. Це Волове серце. Ну, що я вам скажу, в цьому році досить так непогано. Не знаю, з чим порівнювати. Описи описами є. Якщо можна почитати десь опис сорту, це одне. А найкраще про себе характеризує це сорт, коли він росте прямо на тебе на присадибній ділянці. То можна сказати, в цьому році, якщо порівняти з іншими помідорами, Волове серце, такий непоганий варіант, непоганий врожай, такі гарненькі помідорчики. Гарні, великі, набирають перші масу, навіть ще є зав'язь у вищих шарах. Листя ми пообриваємо на тих ярусах, щоб набирався, плоди набиралися смаку, соку і були гарні. Так що Волове серце в цьому році, я вважаю, досить таки непоганий результат. Ну і ще деякі сорти помідорів покажу. Ось сорт. Це де Барао. А ну, скажіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях, чи у вас також в цьому році де Барао не ростуть високими. Не знаю, що у нас. З різних пакетиків садив, і червоні, і які там і розові, але вони кущі в цьому році де Барао низькі. Якщо зазвичай там 2 метри до 2 метрів, то в цьому році метр і все, немає високих. Хоча чіпляються, спіють уже. Навіть інший ярус пішов, крім нижнього ярусу ще й верхньому йде зав'язь, але вони не ростуть. Вон, для прикладу, це взагалі, ну, хіба це де Барао, це якийсь низькорослий, взагалі непонятно який, хоча де Барао. От. Біля де Барао в цьому році перший раз, дякую вам. Ага, про де Барао ж не забувайте, напишіть в коментарях.
І дякую вам за коментарі, що ви мені порадили сорт. Це П'єтро Роса. Да, його зараз, можливо, небагато, тому що вже збирали врожай не раз, вже навіть закривали. Непоганий. Були так обліплені, як виноградні грона на ньому. Ну і зав'язь далі продовжує вище і вище братися, хоч вони низькорослі, але все одно зав'язі достатньо. І ще продовжують цвісти, так що П'єтро Роса дуже гарний сорт, мені сподобався, наступному році посаджу обов'язково. Ну і той сорт, який вже не перший рік нам подобається. Помідори такі гарні, вже їли, вже їмо, не їли, а вон які висять такі здорові, гарні помідори, це рожевий мед. Дуже такі, дуже смачні помідори, м'ясисті, врожайні. Врожайні. Продовжу відео з цих ділянки, тому що великі, дивіться, які не поміщаються навіть у жменю. Великий помідор рожевий мед. Ми в цьому році вже у нас був великий, найбільший там 750 грам. Чи ж 720, щось таке. Ну все одно досить великий, м'ясистий, смачний помідор рожевий мед. Так що рекомендую. Ну, остальні різні помідори, різні сорти. Що пробуємо, що не пробуємо в цьому році. Сказати більше, це основні такі, які можу поділитися, де я знаю точно вони посаджені, а інші посаджені трошки в роздріб, то які конкретно по урожайності не скажу. Але трішки врятували, то помідори зараз є. Що буде після доща, не знаю. Ну а під час спеки ми їх трішки врятували. Пишіть, як у вас помідори в цьому році, які сорти гарно вродили, які не дуже. Буде цікаво дізнатися. От такий огляд сьогодні був помідорів. Ну, по-перше, дякуємо природі, що у нас все-таки дощ у нас пройшов. Надіюся, врожай покращиться. Але вже з гарбузами, з квасолею нічого не вдієш, там уже врожаю не буде. От. Ну, нічого, сумно, але нічого. Трішки квасолі буде, вистачить. От. І помідори я вам показав, які сорти є. Пишіть в коментарях, як у вас врожаї після аномальної спеки, як у вас з дощами, буде цікаво почитати. От. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.